Антикорупційне бюро продовжує публікувати подробиці резонансної операції «Мідас». Я швиденько нагадую, що НАБУ та САП викрили злочинну організацію, до складу якої входили чинні та колишні посадовці, зокрема з енергетичної сфери. Про них ми поговоримо трошки далі, та відомі бізнесмени також. І на розслідування відреагував і президент Володимир Зеленський, закликавши до невідворотного покарання. І, на вашу думку, чи дійсно ми побачимо реальні жорсткі вироки і як це розслідування вже зараз впливає на уряд?
В даному випадку питання розслідування цілком і повністю в компетенції, відповідно, НАБУ під наглядом САП. І тут питання, наскільки буде якісно підготовлена доказова база. А якщо говорити про політичну складову, то можна розділити якраз реакцію влади вже станом на зараз. Вчора відбулося засідання наглядової ради Енергоатому, яке, як сказав, я так розумію, вже екс-член цієї наглядової ради пан Мілованов, пройшла доволі формально, без якихось нормальних рішень. Спочатку Мілованов оприлюднив свою заяву про вихід із наглядової ради. Потім ми отримали загалом рішення з боку уряду про дострокове припинення якраз повноважень цієї наглядової ради. І процес пришвидшився. От буквально зараз я бачу, що Галущенка відсторонено від виконання обов'язків міністра юстиції на позачерговому засіданні уряду. Про це повідомляє Юлія Свириденко. Тобто процес почав рухатись з політичної точки зору вперед, бо, очевидно, попередні дії явно були недостатніми, і справа почала жити вже своїм життям. Ну, але вся проблема тут для влади і політикуму загалом в тому, що невідомо, які козирі лишаються неоприлюдненими з боку Національного антикорупційного бюро. Ми ж бачимо, що все більше і більше людей якраз на цих записах безпосередньо з'являються. І бачили вчора вже і безпосередньо підозру екс-віце-прем'єру Чернишову. І, відповідно, всі ці речі зараз дійсно створюють, ну, скажімо, певні проблеми для влади, бо для каналізації, для каналізування оцього всього скандалу треба розуміти масштаби. А за нинішніх обставин їхній обсяг є дійсно абсолютно невирахованим. Тому ми і далі, я думаю, будемо бачити певні тактичні кроки, але якоїсь чіткої стратегії з політичної точки зору тут точно не буде. Очевидно, що для влади зараз найголовніше все ж таки зберегти уряд Свириденко, а опозиція буде робити все, аби збити якраз уряд. Причому я зверну вашу увагу, що наступний пленарний тиждень у Верховній Раді мав бути присвячений другому читанню проекту держбюджету на наступний рік. Відповідно, це все накладається, і це певна точка біфуркації. Об'єктивно, це багато хто називає ідеальним штормом. Ну, очевидно, що є сьогодні представники у владі, які все ж думають, що треба почекати, подивитися, роздивитися, бо це ж не тільки справа Мідас, насправді. Ми ж бачимо і інші обшуки, які були у НАБУ, якраз з боку представників Служби безпеки. Тобто там дуже багато різних кейсів, але які можна об'єднати в певне таке навіть силове протистояння всередині України. Ну, тим не менш, я думаю, що ця ситуація все ж для збереження <laughs> всіх, то варто, звичайно, виходити виходити за рамки певної полеміки, повертатися до конструктиву. Це єдине можливе, що може нас рятувати за нинішніх обставин.
Як взагалі це вдарить по Зеленському? Бо якщо зараз всі згадують справу Свинарчуків, яка фактично поховала кар'єру Порошенка, і чи не є це такою справою Свинарчуків, але Зеленського вже?
Ну, якщо ми входимо в вибори, то тут можна ставити певні паралелі із Свинарчуками. Але ж питання, чи будуть ці вибори, чи не будуть, розумієте, це все ж таки знову все лягає на безпекову ситуацію. І за будь-якої влади є свої корупційні скандали, та й насправді і у попередників, знову ж таки, довкола того ж самого Енергоатому були нюанси пана Мартиненка, можемо згадати. І, ну, багато, багато нюансів. Тут питання в тому, наскільки це буде розвиватися драматично, якраз з точки зору драматургії, побудови її правильно по таймлайнах, чи будемо ми підходити дійсно до виборів, чи воно згаситься раніше. Тут питання, розумієте, в подальшій реакції самої влади, керівництва. Тобто це, насправді, це можна загасити. Підказувати як не буду спеціально, але є можливості. Ну і зрозуміло, що це можуть бути певні втрати всередині самої владної команди. А тут навіть питання не в конкретних прізвищах. Тут буде, ну, радше демонстрація все ж таки принципу подальшого функціонування всієї вертикалі. Бо я навіть зверну вашу увагу, що здебільшого, от навіть у цій справі «Мідас», то задіяні були екс-посадовці або люди, які взагалі не мають жодного відношення до формальної служби, до формальних посад. Оцей нюанс цікавий. От наскільки зможуть все ж таки вичавлювати оцей так званий інститут смотрящих, розумієте? Але, ну, до речі, тут можуть бути різні, насправді, варіанти, як події будуть розвиватися. Тут може бути і зацікавленість ФБР, бо дуже специфічні пачки з грошима були знайдені. Тут може бути, до речі, зацікавленість і Служби безпеки України, бо те, що я особисто почув на записах, це може тягнути по кваліфікації на державну зраду, 111 стаття Кримінального кодексу. А це означатиме, до речі, новий конфлікт із НАБУ, бо це, відповідно, зміна підслідності і намагання забрати справу. У нас вже були подібні варіанти, але ж справа тут набагато більш широка. Ну, тобто, є тут ще серйозні такі підводні камені. Очевидно, що форсувати скандал точно не варто, але й замовчувати. Вже час пройшов, коли можна це все було реагувати, умовно кажучи, за зачиненими дверима. Бо ми ж знаємо, що кейс пана Міндіча з точки зору навіть медійного розкручування, це відбувалося не перший місяць. Особливо ми побачили такий ну, масштабний такий медійний удар, починаючи десь з липня місяця, коли з'явився взагалі цей термін, так званий там плівки Міндіча. Дуже політтехнологічний, щоб, знаєте, старожилів десь в пам'яті згадалися там плівки Мельниченка. Уже всі позабували, що таке плівки, забули, що таке касети. Ну, тим не менш, одразу зв'язка безпосередньо тоді з записами тодішнього президента Леоніда Кучми. І лишається дійсно загадкою всієї цієї ситуації. Чи є там хтось присутній вище на цих записах, розумієте, чи нема? Бо так, як все будувалася медійна кампанія якраз довкола пана Міндіча, ну, були натяки в бік президента. Зараз, так як воно йде, ну, поки не виглядає. Не виглядає, що там дійсно є якась роль першої особи держави. І це якраз, я думаю, це непоганий шанс зараз для влади, для того, щоб дійсно вийти з меншою кров'ю з цієї ситуації, ніж може бути взагалі дійсно такий ефект доміно, який може потягнути дуже багатьох людей.
Тобто відріктися від Міндіча, відріктися від Чернишова.
Чи як?
Я не думаю, не буде ніякого відрічення ні від Міндіча, ні від Чернишова. Тут питання роботи самої системи. Тобто, чи буде йти протидія розслідуванню, чи все ж таки буде підтвердження, кулуарне підтвердження публічним закликам. Публічні заклики ми почули, позицію президента в перший день оголошення операції «Мідас» ми почули. Я думаю, що, скоріш за все, більше там йтиметься дійсно про якісь дії на урядовому рівні. Можливо, навіть пані Свириденко буде більше в цьому моменті якраз демонструвати якусь швидкість прийняття дій. До речі, їй це вигідно, бо ми ж пам'ятаємо, як приймався новий склад уряду, як він формувався з точки зору балансу у владі. Ну і точно не можна сказати, що той же Галущенко чи Гринчук є людьми із команди Свириденко. От. Ну, тобто вони представляли все ж таки різні якраз центри впливу, не дивлячись на те, що у нас повністю зазвичай говорять про ОП як єдиний центр впливу. Ну, ми ж розуміємо, що це насправді не так. Тому тут, можливо, навіть певна боротьба всередині самого уряду і просто хороша підстава, привід для того, щоб дійсно прибрати тих міністрів, яких просто не хотіли в реальності бачити в нинішньому складі уряду.
Давайте зараз трошки відійдемо від українського уряду, поглянемо в трошки більших масштабах, тому що розслідування саме це корупційне в енергетичній сфері, воно відбувається на тлі таких масових відключень світла. І через важку ситуацію ми знаємо, що Україні допомагають з енергетикою, зокрема іноземні партнери. Як вони, на вашу думку, відреагують на цю ситуацію?
Розумієте, в нинішній ситуації ну, теж ми маємо робити собі <laughs> певний звіт про те, що, ну, Україні ж допомагають не тому, що вона кристально чиста, що у нас немає корупції. У нас соціологія показує, що корупція на рівні з війною є найбільшими проблемами, які відзначають безпосередньо громадяни. Ми бачили і попередні корупційні скандали, що стосувалися там доріг, наприклад, чи там якогось іншого будівництва, чи гуманітарки, чи навіть там, ну, військова сфера, так само, ми пам'ятаємо, там купу всяких моментів було. Тому мова про що йде? Нічого нового. Нічого нового, але це привід для наших партнерів актуалізувати тему контролю. Контролю наданої допомоги, контролю конкретних видатків, встановлення, можливо, додаткових певних процедур. Ну і більше тут, звичайно, можуть бути, ну, я б сказав, певні посилені заходи в рамках вже домовленості, ця коаліція, енергетична коаліція, яка зараз створена для того, щоб допомогти нам пережити опалювальний сезон, яку започаткували Норвегія, Нідерланди і Єврокомісія, якщо не помиляюсь. І отам можуть бути, звичайно, додаткові питання стосовно і виділення коштів. Ми ж розуміємо, що на хвилі таких корупційних скандалів в енергетичній сфері менше країн захочуть відкрито і масштабно надавати кошти. І це якраз вимагатиме від нас більшої якраз роботи в дипломатичній сфері. Ну, об'єктивно, будь-який корупційний скандал, звичайно, він послаблює Україну. Тут, як кажуть, і до гадалки не ходи. От. Але все ж таки тут більше йде підтримка не влади, навіть не держави, а українського народу. Тобто, я думаю, що тут партнери будуть зважати. Дійсно, можливо, певні додаткові заходи контролю будуть запроваджувати для повернення довіри. І для того, щоб показати, що дійсно з українською владою, в принципі, працюють. Я зверну вашу увагу, що ми вже це переживали буквально в останні місяці, що стосувалося кейсу змін законодавства по антикору. Потім, коли це все відкотили, в принципі, здебільшого навіть Україну і хвалили за те, що вчасно визнали помилки, і це непоганий приклад, аналогія того, як може діяти далі. Плюс я нагадаю, що все ж таки основна допомога у нас іде не по лінії Енергоатому, а по темі Укренерго, відповідно, наші підстанції. Це що стосується енергетики, тобто навіть же ж хотіли заходити в управління наших атомних електростанцій. Пам'ятаєте, ще навесні були такі заяви з боку Трампа. Ми тоді це все звужували до теми Запорізької АЕС. Ну, я думаю, що там можуть бути побажання і загалом стосовно певного співконтролю з Енергоатомом, хоча по Енергоатому у нас, коли відбулася реформа корпоратизації в 2023 році, там прямо заборонено, відповідно, там приватизація і так далі. Але, я ж кажу, цей кейс якраз безпосередньо з операцією <clears throat> «Мідас» може бути використаний американцями для того, щоб продавити і оцей момент. Можуть давити на певні речі, які не сприймаються Україною з точки зору якраз завершення війни. Багато чого може бути тут прив'язано.
Що згадали, що може бути різна реакція, зокрема, як було на літні протести, тобто це може бути і такий сигнал, що в Україні не упереджені антикорупційні відомства, якщо вони підібрались так близько до топ-чиновників та посадовців.
Це відома наша стабільна публічна лінія, що Україна побудувала ефективну антикорупційну вертикаль, яка має достатній рівень незалежності, де немає контролю з боку керівництва держави. І дійсно це можна подати як позитив. Просто головне, <laughs> щоб це далі працювало. Бо, на жаль, я теж змушений констатувати, не дивлячись на масштаби справ і на дуже ефектні відео, і обвинувачення в бік конкретних фігурантів, ну, об'єктивно у нас тенденції демонструють, ну, певні проблеми, особливо що стосується судового подальшого розгляду відповідних проваджень і результативності загалом антикорупційної вертикалі. Тобто у нас дуже гучні йдуть заяви, які потім або з часом, відповідно, вони затягуються, або якість доказової бази не дозволяє вже суддям ставати на бік обвинувачення. Тобто це мова якраз іде про безпосередньо якість доказової бази. Тому зараз робота НАБУ більше має політичний вплив, ніж все ж таки конкретні результати по справах. Ну, але це все рівно ті елементи, які потрібно удосконалювати, і зрозуміло, що над цим теж будуть далі працювати.